Тільки приспів "Їхав козак за Дунай", казав дівчина прощай, і там дуже цікавий приспів. Треба було не ходити, треба було не любити. Треба було, краще було б і не знати, ніж тепер забувати, так? От, і зараз твоє завдання перекласти приспів пісні "Їхав козак за Дунай" англійською. Як ти перекладеш англійською наше "треба"?
Should.
Should, молодець. Треба — це should зазвичай, так? В порадах ми його використовуємо, так? Але тут нас жалі за минулим, так? І Максимко розумний має чітко знати, що якщо ми жаліємо за минулим, то тут буде перфектний інфінітив після should, так? Значить, "треба було" ми дуже часто вживаємо в реальній мові, так? І оце наше "треба було", це буде англійське should have або shouldn't have, а далі третя форма дієслова. Зрозумів? Тобто, як ти скажеш, треба було мені з нею не зустрічатися?
I shouldn't have date her.
Dated, і третя форма I shouldn't have dated her, так? Це можна замінити I shouldn't have visited her, так? Бо до неї ти ходив, так? Або date з любовною метою ходив, так? Або навіть come приходив до неї. Тут все піде, так? От наше "треба було не ходити", це по-англійськи буде I shouldn't have dated her, I shouldn't have visited her, або I shouldn't have come, так? Зрозумієш, вибираєш третю форму, яка тобі найбільше подобається. Звичайно, dated ти взяв найкраще, так? Так, треба було мені в неї не закохуватися, як ти скажеш?
Тоже I shouldn't have
Третя форма.
Fallen in love.
Fallen in love, закохався, це fallen in love в третій формі, так? Молодець. Fall, fell, fallen згадав. I shouldn't have fallen in love. Треба було не любити наше, це по-англійськи буде I shouldn't have fallen in love, так? Треба було і не знати, значить, третя наша стрічка в приспіві, то як ти скажеш?
I shouldn't have know her.
Known, третя форма know. Know, knew, known, так, пам'ятаєш? I shouldn't have known her, так? Треба було і не знати. А зараз я маю її забувати. То як ти це перекладеш?
Now I must forget her.
Розумничка, так?